Панове Ґеньо та Вовкулака наводять шуму й гаму вже як 8 років, і мені відверто подобається усе, що вони роблять, як з віскі, так і з іншими традиційними та новітніми трунками. Та сьогодні у мене на огляді щось дуже важливе і особливе. Для нас, українців, для усіх, хто цінує своє коріння і намагається не забувати історію. Вітайте! Новий реліз до 8-ї річниці заснування команди. Українська житня Старка – напій, що був забутий та має відродитись наново, завдяки нашій підтримці, любові та доброму слову. Усе просто. Старка – це не віскі, це навіть не відповідь та реакція на віскі з боку Східної Європи. Старка – це автентичний стиль житнього дистиляту, що витримували в дубових бочках з-під білих солодких вин і настоювали на листі, траві та квітах перед витримкою. Притому осад від вина чи портвейна в бочці не тільки не видалявся перед заливом житніх спиртів, а й був бажаною умовою дозрівання трунку. Я хочу акцентувати вашу увагу саме на тому, що це наш слов'янський напій, що бере свій початок за часів Речі Посполитої кінця 16 століття. Літописи говорять, що старку могли дозволити собі лише в панських маєтках тогочасної Польщі, Литви, Латвії, Білорусі і, звісно ж, України. Фактично, шляхта виготовляла житню горілку, яку надалі зберігала в дубових бочках, при тому значний термін. Деякі господарі залишали старку на 20, 30 і, прости господи, 50 років. І не просто так, а з метою святкування визначних подій, таких як заручини, іменини, підписання важливих договорів і, звісно ж, перемога над ворогами. Перша історична згадка про старку носить доволі міфічний характер, але при цьому не виключає своєї правдивості. При народженні сина заможний батько закладав бочку з горілкою в землю або льох, де вона витримувалася до весілля сина. Чи було це 10, 15 чи 20 років, ніхто не знав. Та головне, що цією старкою від слова «стара» чи зістарена, коротше, добре і довго витримана. Пригощали найдорожчих гостей та велику родину, тим самим передаючи родинний рецепт та традицію напою далі, як то кажуть, від батька до сина. Та головне в цьому є й залишається той факт, що крізь бурхливість змін, перебудов, трансформацій і всесвітнього етнічно-демографічного хаосу старка має унікальну слов'янську традиційність і гордо носить культурний код нашої нації і ще 4-5 країн Східної Європи. До речі, поляки в цьому плані зуміли вийти на доволі потужні промислові оберти, і по цей день більш-менш оригінальна та якісно витримана старка виробляється саме ними. Друзі та підписники з Польщі, підтвердіть в коментах або спростуйте, будь ласка, це питання.
Тут усі відкриті до дискусії, тому come on, що там у вас по старці, а? І ми приходимо на початок про те, що втрачено і що має бути відновлено. От цим, власне, і зайнялись наші поважні нанодистилятори. Українська житня старка представлена нам таким складом рецепту. 67% жита та 33% власного димного житнього солоду. Частину спиртів перед заливом в бочку настоювали на листі яблуні, груші, вишні, смородині, квіті акацій та ягодах червоної горобини не довше 3 місяців. Витримка була послідовна. Спочатку 1,5 роки в бочці з-під українського черешчатого дуба, а потім 2,5 роки в американській дубовій бочці з-під портвейну. На виході маємо 50% міцності, що звучить як заявочка на хайпруф. І повірте мені, це ідеальна міцність, щоб охопити усю палітру смаків та ароматів, що заклали в спіріт майстри. Ніс. О, угу. Угу. Друзі, це фірмовий димний та житній панч від Ґеньо та Вовкулаки. Знаєте, це вже як авторський підпис, брендовий, скажу я вам. А далі, як завжди, несеться ціле цунамі прянощів. Цей трунок буде життєдайним нектаром усім, хто полюбляє, щоб гвоздика, мускатний горіх, чорний перець та кориця, о ні, багато кориці, вилітали на перший план та робили аромат навкруги аж густим від дурману. Далі. Солодкість представлена карамелізованими яблуками та грушами разом з іскристою кислинкою червоних ягід, наче як журавлиновий морс, знаєте, так віє навздогін разом з якимось темним характером, наче таким зловісним. А усім фанатам диму стане сильно тепло на душі від цього трохи гумового та все ж більш копченого, солодкого палаючого шлейфу з вкрапленнями солі та гірчинкою смаженого житнього тосту. От чесно, ті, хто в захваті від житнього віскі, диму, тонни спецій та солодких напоїв, друзі, оцей аромат вам здасться омріяним парадайзом. Смак. Друзі, це як фігурне катання, їй-богу. Витончено, гладесенько та завжди у мене одне й те саме питання. Як вони це роблять? Ну окей, поїхали до декомпозиції. І перше, найголовніше, це домінантна солодкість. І вона тут складна, скажу я вам. З однієї сторони, це як солона карамель в диму, а з іншої сторони, це шоколад з вкрапленнями смаженого фундука.
Дуже нагадує тандем old school панк-року з new wave треш-металом. Ну, от така в мене асоціація. Далі йде непереборне відчуття затхлої, старої ферментованої бочки. Та не подумайте поганого. Це наче як гурманська страва, багата та доречна. Знов ж таки, постійно вискакують нагадати про себе імбир, чорний перець та нотки спаленого коричневого цукру. І не хвилюйтесь, пані та панове, 50% міцності тут відчуваються настільки легко і невимушено, що якби мені не сказали, скільки тут, я б на easy подумав, що там 42, 43, максимум 45. Ніяких додаткових маніпуляцій, типу льоду чи декілька крапель води, вам не треба робити. Другий ковток. Ще чіткіше кориця і з'являються в'ялені фрукти, типу інжир та фініки. Бачите, Tawny Port Cask зробив своє діло на 100%. Він згладив та додав ту необхідну глибину в палітру смаку. І от тільки зараз почав відчуватися сухофруктовий холодний настояний узвар. Дуже смачно. Такий можна легко сплутати з, дай Боже, грамотною хересною бочкою. Не знаю, чого вона мені згадалась, але якось так. Дим, до речі, інакше інтегрується в смак з другим ковтком. Він стає смаженим, пильним та дещо солодшим, майже приторним. І з'являється цікава медова кислинка. Ух, друзі, черговий шедевр намальовується, ні більше, ні менше. І якщо думаєте, що легко вхопити собі оцю старку, то я не був би таким певним, бо вже на цей момент більше половини ботлів релізу заброньовано перед замовленнями. Тому не баріться, оті 215 пляшок випуску розлетяться блискавично швидко. Вартість старки об'ємом 500 мл складає 800 гривень. Також в доступі є семпли по 50 мл, які ви теж зможете замовити. Усі контакти я залишу в описі під відео. Як і наш черговий ексклюзивний розіграш, що ми з Ґеньо та Вовкулакою приготували для вас. Але то трошки пізніше. І нарешті посмак. Він тут доволі нетривалий, хоча і дуже насичений маслянистими, шоколадними та хлібними підтонами. До речі, поціновувачі умамі, будете приємно здивовані наявністю фінальної жирної ноти какао та соусу теріякі. Так, ну після того, як ви маєте вже уявлення про origin, вектор руху старки та наявний в релізі смаку ароматичний профіль, я хочу уточнити дуже важливий момент, який більшість людей може навіть і не знати. Ми з вами, тусовко, стоїмо на порозі історичної події, а саме юридично затвердженого документу про географічну приналежність старки. Це все робиться виключно в легальному полі та наполегливими руками Асоціації крафтових дистилерів України. На папері вже є затверджений опис категорії з рецептурою і баченням старки як самостійної крафтової одиниці. І це тільки питання часу, коли проект закону буде поданий в профільне міністерство. Наша ж задача як свідомого та згуртованого ком'юніті, як то кажуть, топити за своє і своїх. Більш того, я волію бачити в майбутньому, як український споживач обирає собі драмчик міцного на вечір серед шотландського віскі, американського бурбону, фінського віскі, азійського віскі, французького коньяку та української старки. Тільки так ми зможемо разом сформувати здорову думку про те, що старка – це не віскі і не треба їх порівнювати, і тим паче ставити вище чи нижче інших напоїв. Старка має бути просто поруч, як самостійна міцна категорія української спадщини. Буду радий послухати ваші думки з цього приводу, згодні чи ні? І взагалі, чи зустрічалися раніше зі старкою на просторах Європи чи в Україні? А тепер щодо розіграшу. Разом з Ґеньо та Вовкулакою ми підготували вам отакий чудовий подарунковий бокс, що випущено в одиничному екземплярі, з нашими логотипами та двома трунками всередині. Попередній реліз Мелаю, про який я раніше робив огляд, та сьогоднішній гість мого бару Старка. Умови найпростіші. Донат від 300 гривень на монобанку. Чим більше донатів, кратних 300 гривням, тим більше шансів. Усі зібрані кошти ми передаємо на допомогу з купівлею обладнання для дронів для 60-ї окремої механізованої бригади. Наша мета – зібрати 25 тисяч гривень. І разом з вами, моя тусовко, я певен, що ми впораємося. Переможець, обраний рандомайзером, отримує цей крутий ексклюзивний бокс з українськими нектарами від Ґеньо та Вовкулака. Заздалегідь дякую усім, хто долучився і буде долучатися й надалі до підтримки Сил оборони України. Як завжди, вдячний, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі і свого не цурайтесь, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у наступних відео.